Вітаю, друзі! Спробувавши такі кабачки, вам більше не захочеться їх смажити. Вони ніжніші, смачні, корисні та дієтичні. На сто грам готового продукту всього вісімдесят шість кілокалорій. Ходімо готувати. Один кабачок, у мене вага його двісті шістдесят грам, нарізаємо кружечками товщиною приблизно пів сантиметра. Половину великого помідора або один поменше нарізаємо тонкими скибочками так, щоб помістилися на кружечок кабачка. Далі кабачки викладаємо на деко, встелене пергаментом, і трішки їх підсолюємо. Зверху скибочки помідорів додаємо. Тепер підготуємо соус. Тут сметана п'ятнадцять відсотків жирності сімдесят грам, плюс твердий сир п'ятдесят грам, у мене це горіховий. Натираємо його на дрібній терці і половину всипаємо до сметани, плюс один зубчик чеснику і пів чайної ложки солі. Поєднуємо між собою всі інгредієнти. Викладаємо соус поверх помідорів, приблизно по півтори-дві чайної ложки на кожен кружечок. Все, тепер відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів спочатку на п'ятнадцять хвилин, а поки що підготуємо сирну суміш. Це половина натертого твердого сиру, що залишилась, плюс невеликий пучок дрібно нарізаного кропу. Змішуємо їх. Через п'ятнадцять хвилин дістаємо кабачки і посипаємо сиром з зеленню. Та знову відправляємо в духовку на десять хвилин. Смачнющі запечені кабачки до вашого столу. Смакують як в гарячому, так і в холодному вигляді. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім смачного і здорового життя!